Батьки часто хвилюються за розвиток дитини: сон, тривожність, мовлення. І це абсолютно нормально. Треба вчасно звернути на це увагу. Найперше, що я оцінюю, це етапи розвитку: моторика, активність, реакція на дорослого, емоції і навички дитини. Дитина повинна розвиватися в своєму темпі, але є критерії, яких не можна пропустити. Мовлення — це дуже часта причина звернення. Перший рік життя дитини — це 10 окремих слів. Другий рік життя дитини — це до 30 простих слів та фразове мовлення. Третій рік життя — це коли дитина може розмовляти речення з трьох слів. Якщо цього нема, це сигнал показати дитину спеціалісту. Гіперактивність — це часті істерики, труднощі в садочку і в школі. І це все не характер. Це може бути проявом неврологічного або емоційних розладів, і треба правильно розібратися, не звинувачуючи дитину. Сон, часті пробудження, нічні страхи, складність засинання — це норма, якщо це триває більше кількох тижнів. Причини можуть бути неврологічного, так і психологічного характеру. Якщо вас турбує тривожність, розлади сну, поведінки, мовленеві навички дитини, не зволікайте, не чекайте, зверніться за допомогою. Рання корекція, лікування завжди ефективніша і дає змогу дитині повноцінно розвиватися. Я Самостян Олена Петрівна, лікар-невролог, психолог клініки JMC. Я поруч для того, щоб ваша дитина розвивалася гармонійно і була впевнена.